Так, друзі, наступний матч розпочався. На черзі матч із дивізіону Вища ліга Ф К Міст Тім. Колектив Дениса Мельника виходить на свій другий поєдинок у цьому сезоні і отримує у власні ворота швидкий пропущений гол колективу Міст Тім. Зі стартом другої хвилини, друзі, з дві тисячі звитяги у вищій лізі у цьому сезоні іншого новачка найвищого дивижн Апсфлаєр Міст Тім здолав, граючи у п'ятьох без замін п'ять три. Звитяга на рахунку Роянов. Роянов проскочив у Мар'євича Микола. Роянов міст. Міст один один. Сьома хвилина. Микола Роянов. Назаров повертає новій пошті, перекушуючи уведення від е, кіпера суперників. Мар'євич центром. Бойко моменти. Чи буде добивання? Буде добивання. Гол. два один. Десята хвилина. Номінальні гості знову попереду. У звітних перипетіях. Команди вищої ліги розпочинав ем ел Піко. Зокрема, він у тому чемпіонаті колектив Олександра Холіна випереджав на дистанцію направо. Мар'євич. Мар'євич. Ще з Потаповим. Потапов. Мар'євич першим дотиком зліва є низом. Попова не переграти. Попов. Назаров пропустив для Мар'євич. Потапов. Накриває його удар Дмитро Чучман. Нехаєнко. Нехаєнко повз двох хоче війти. Забере м'яча Потапов. Шанс. Потапов. І три один. вісімнадцята хвилина. Андрій Назаров асистує. Назаров на свій рахунок записує другу результативну.
Кучерук. Дістає його суперник із фолом. Андрій Потапов, переслідуючи жовту випису рефері за це порушення проти Бойко у штрафному майданчику. Віддає під удар. І першим дотиком Андрій Назаров заправляє м'яча у ворота. Ще один гол від Нової пошти. Рахунок чотири один. Гаврилишин прокидає повз Нехаєнка. Може бути ще шанси. Гаврилишин. Не переграв голкіпер. Підхоплює четвірка. Гаврилишин і повернув на номера чотири, той до центру. Проб'є Пашко. А Сергія Кучерука. Кучерук. Праворуч. Нефталієв перехоплював, але оступився. Шанс для Міст. Нехаєнко з добивання і теж знайти вихід. Віч-навіч вже просто з лівої покотив. Просто до рук голкіпера Олександр. Гол! Ну от Нова пошта підходить із своїм забитим м'ячем і ще одним. п'ять один. Лісовенко. Назаров. Зіграв на випередження успішно. Шанс для Нефталієва. Перед ним Рябченко. Назаров. До штрафної зони. Простріл і момент. Нефталієв не забиває. Друзі, закриває площину. Кіпер Попов. Пасує низом він зараз. Сидоренко виривається на стражу. Роянов. Виставив ногу Потапов. Відбулося перехоплення м'яча колективом Сергія Лісовенка. Назаров. Мар'євич переслідує. Роянов розгорнув цю атаку. Нехаєнко. Нехаєнко. Роянов. З лівої пробиває. А, Кучерук. Кучерук і повз ворота із шести метрів.
Федірець з лівої гол. Сорокова хвилина. Взяття воріт номер шість. Від ФК Нова Пошта. Сергій Федірець забив.
Oh, please. Hear what I hear.
З ауту Руедов. Заходить м'яч, друзі, у ворота після розіграшу цього ауту із рикошетом. Не дотягнутися кіперу. І ось такий він другий гол. Другий проводить Містім таки. два шість на табло. Ронов.